Доброго дня, вітаю вас, мої любі дівчата, мої майстрині. Хочу сьогодні вам показати, так як і обіцяла, майстер-клас по пошиву і по розкрою шапок. Шапки, які набувають популярність, тож дуже легко, ніяких заморочок, так як я казала, літні шапки, які ми не вивертаємо. Дуже легко зробити їх гарно, естетично, закрити всі шви. Зараз покажу, які шапочки я пошила, по яких я зняла майстер-клас. Ось оці дві шапочки, які я по них знімаю майстер-клас. Якщо вам вони сподобалися, будь ласка, будьте зі мною, я вам все-все покажу. Ось так закриті всі шовчики, так як його не треба вивертати нічого. Це все шиється із, так як це літні шапочки, що підкладка, що шапочка виконана з одної тканини. У мене це бавовняна тканина сорочкова. Тож запрошую вас зі мною на мій майстер-клас. Обіцяла майстер-клас по пошиву шапочки. Шапочки-морячки. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно дві мірки. Обхват голови. Ось так. І шапочка, де вона має закінчитися. Ця шапочка, якщо низенько, то тоді буде просто на вуха оттопирити. Її треба закінчувати до вух, не доходячи. Але кому як нравиться, хто хоче закрити вушка, будь ласка, кому яка глибина подобається, така нам і потрібна. Ось так, не доходя до вух, кому як, в кого скільки, і нам треба це число. Тож я записую, у мене тут 29, оцей об'єм, глибина ця шапочки, 29 сантиметрів. І оце у мене 55. Це я все записую і зараз повертаємо камеру і строїмо викрійку. Тож, дівчата, глибина шапочки 29, її висота ділимо на 2, буде 14,5. Це висота самої шапочки. І об'єм голови нам потрібні мірки. Ділимо на 4 і 55 ділимо на 2. На 4 це 13,75 і тут 27,5. Що нам потрібно тепер? Нам потрібно, робимо саму шапочку. Шапочку ми робимо із чотирьох отаких деталей. Отакі детальки будуть. 4 штуки. І 4 штуки буде підкладка. Тобто у нас буде 4 і 4, це буде 8 штук. Так як у мене тканина літня, я з цієї ж самої тканини роблю і підкладку.
Тож у мене отаких буде, взагалі для шапки треба 4 деталі, ми строїмо, а всього буде у мене 8. 8 основна деталь, ой, вибачаюся, 4 основна деталь і 4 підкладка. І поля шапочки нашої будуть ось такі поля шапочки. І їх повинно бути дві деталі. Одна у нас іде обтачка, одна основна деталь. Тож у нас вона буде дві деталі. У мене буде дві деталі, так як у мене тканина одинакова, що з одного, що з іншого боку, що з лицевого, що з виворітнього. Тож дві деталі. Зразу розкажу по прибавкам. По прибавкам, ось тут по боках 0,5, 0,7. Ось тут, де буде пришиватися шапочка, 1 см. І тут, де буде пришиватися шапочка, наші поля до шапочки, також 1 см. Тут кругом у нас буде по 0,5, 0,7. Тут 0,5, 0,7, 0,5, 0,7. Все, по цьому розказала. Будуємо викрійку. Швиденько, щоб відео не було дуже затяжне. Висота нашої деталі на шапочку 14,5 см. Половина нашої глибини. 14,5. Ширина шапочки 13,75. Тобто 14 це з обох боків по 7 см. По 7, по 7. Далі, що ми малюємо? Я попідкладала багато. Тут я піднімаюся на 2 см догори. 2 см. І тут проводимо ось таку лінію. Просто позначаємо, щоб ось тут у нас 1,5, 1,7. Не більше. І вимальовуємо звідси сюди. Вимальовуємо таку лінію. Щоб у нас воно було все одинакове, ми його краще не будемо малювати з обох боків, а краще виріжемо. Напишу, що я тут піднімалася 1,5, 1,7 сантиметрів. Сантиметрів. Таких зразу пишу 4 деталі і тут пишу 4 деталі підкладка.
Є. Робимо поля нашої шапочки. Поля нашої шапочки, так як це у нас одна деталь, але ми робимо її згибом. Тобто це те, що 55 ділимо на 2. 27,5 це моя деталь. Якраз я поміщаюся. Висота наших полів дорівнює, оця шапочка ділимо на 2. Тобто, якщо тут 14 висота, у нас 7 см. 7 см. Є. Що ми робимо далі? Ми її вирізаємо і оце приблизно ділимо на 5, щоб додати нам 4 см, більше нам не потрібно. Оце приблизно ми ділимо на 5. Давайте 27,5 поділимо на 5. 27,5 ділимо на 5. По 5,5 см приблизно. 5,5 це 11, 16,5. Далі запуталася. Далі підемо спочатку. 5,5 і все. Вирізаємо. Я зроблю на столі, щоб краще вам було видно. Розрізала на 5, <coughs> вибачаюся, щоб додати 4 см. Тепер ми розкладаємо і підклеюємо, кожну розкладаючи на сантиметрик. Ось такі у нас деталі. Дивіться, цих деталей у нас одна, і одна у нас йде обтачка. Одна основна деталь і одна обтачка. Тож отут пишу згиб чи згин. Написала вже згиб. І так, як я вам і казала, ще раз наголошую, по усіх краях, де не об'єднується, я роблю 0,5, 0,7 додаю. Ось тут. Так як у мене ширина лапки 0,5, то мені 0,7 буде саме зручно, там 2 мм в сторону ходить. І тут, де пришиваємо наші поля і шапочку, тут у нас по одному сантиметрику. Добавляємо сюди 1 і 1. Тут ви можете так само отак, підтягну. Отак можете собі зробити і обвести оцю, обмалювати, і тут відразу ж намалювати І буде у вас вже готова викрійка із вашими усіма. І тут додали 1 сантиметрик. Тут під лінієчку 0,5-0,7 додали. Уже готові викрійки. І для себе записали, наприклад, у мене об'єм голови 55. Це знаю, що це моя шапочка. І також цю обводимо. Ось, наприклад, обвели. Тут є згин, тут обвели. Ось так. Це я вам для прикладу показую, а сама поки буду користуватися цією, що я ось її зробила. Оцими буду користуватися. Тут додаємо сантиметрик, а тут додаємо 0,5-0,7. І тут згин, вже пишу згин на українській мові. Це в нас одна деталь з згином і одна, пишу, обтачка. Одна основна і одна обтачка. Тепер з оцими детальками, ось мої деталі. Ось мої деталі. Зараз я буду вирізати їх із тканини і буду проклеювати. Я буду проклеювати і одну, і другу сторону, так як це в мене тканина легка. Хочу, щоб шапка тримала форму, і я проклею і одну, і другу деталі. Що підкладку на цьому, що основну деталь, що обтачку, що самі поля. Проклею все. Я зробила, проклеїла всі деталі, так як це літня тканина, щоб тримала форму, проклеїла всі деталі. Тут у мене деталей дуже багато, бо це у мене дві шапки буде. Дивіться. Дві деталі проклеєні і ще дві деталі проклеєні. І тут у мене вже не 8, а 16 деталей. Що я роблю далі? Відкладаємо поки це в сторону. Мені потрібно зробити що верх, пришивати оці всі детальки, зараз покажу. Ми повинні пришити отаких дві шапочки. Одна буде у нас підкладка, одна основна у нас деталь. Так як тканина у нас одинакова, що верх, що низ, ви можете і не сплутати. Тож, зшиваємо ці деталі. Ось тут і ось тут. Прошила я на всіх половинках шапочок оздоблювальну стрічку. Не знаю, чи вам видно, так як чорне на чорному. Надіюся, що видно. І тепер, так як у мене дві шапки, у мене їх досить-досить багато.
Тепер, так як зробили по половинки, дивимося, де в нас верх. Ось у нас верх один, верх другий. Дивимося, де кутик. Ось так прикладаємо лицем до лиця. Складаємо, суміщаю цей центральний шов і проходимо ось таку полукруглу стрічку. І таких це в мене вийде, так як я шию дві шапочки, 4 в мене вийде. На одну шапку треба дві. Одна зовнішня, одна внутрішня. Пошивала, дівчата, свої шапочки, дивіться, паровозик із шапок. Тож, я шила і зразу ж зробила оздоблювальну стрічку. Тож ми повинні тепер скласти її, совмістивши всі шви, зміщуємо. Отак, фіксуємо булавками, фіксуємо центр з центром і робимо, це я роблю собі дві шапочки. Отак всі шви булавочкою сцепили, все вирівняли і закріплюємо ось тут по самому краю, можете на машинці, можете вручну, щоб вони не совалися. Тоді, як будемо перешивати поля шапки. Ось такі, бачите, шапочки, поки що панамочки у нас виходять. Це все я зробила. Що робимо далі? Всі-всі попідрівнювала шви і закріпимо. Відкладаємо. Тепер у нас поля. Пришиваємо лицьову сторону і наш підборт. Дві пришиваємо. Для одної шапочки ми пришиваємо дві. Зшиваємо на машинці. Ось так, бо кажеться, вроді би одна більша, одна менша. Ні-ні, вони всі, ось дивіться, всі однакові. Зараз я це все зшиваю на машинці і продовжуємо далі. Дивіться, поля шляпки зшила і потім роблю в різні сторони припуски. Роз'єднала і в дві сторони роблю оздоблювальну закріплюючу стрічку.
Дівчата, беремо поля шапки, так як вони у нас одинакові, без різниці, де у нас обтачка, мовити, і де лицева. Складаємо, показую, шов до шва. І по більшій стороні закріплюємо булавочки. По більшій стороні, по коротшій стороні у нас буде чіплятися шапочка наша. Проходжу стрічку. Отак по кругу, по кругу. Дівчата, показую, шила свої шапки між собою. Єдине, що треба закріпити, ще не закріпила. Вручну беремо голку з ниткою, попадаємо із серединки сюди. Бажано, щоб ви попали між швами, щоб не було видно. Тож, шапки підготувала, закріпила, щоб не совалося. Можете наметати, не обов'язково. Я проклала стрічку. Надіюся, видно. Проклала стрічечку. Тепер в мене поля шапки. Вивертаю. Вивертаю, отак закріплюючи, що одну, що іншу. Так як це літні шапки, і я перекат не роблю. Можна робити перекат, можна не робити перекат. Так як це літня, можна на ребро зробити. В зимній обов'язково будете робити перекат. Але зимню буду далі шити і зніму майстер-клас, так як одну швиденько шила і вже продала. Так само, що шию цих дві, вже замовлено їх три, я шию тільки дві. Отак закріпивши, прокладаємо 0,5-0,7, якусь закріплюючу стрічку, а потім ми приблизно через 1 см буду проходити просто як панамку, прошивати стрічки, декоративні стрічки. Тим самим буде укріплятися наші поля шапки. Нагадала, що хотіла сказати. Дуже, звісно, у мене погане освітлення на моїй машинці, так як вона старенька, старушечка моя вже. Їй скоро 14. Тож, дивіться, от строчка в мене на лапку, на ширину лапки. Я думаю, що вам видно. Ось бачите? Строчка йде, якраз лапка йде по цій стрічці. Про голку хочу сказати. Голка у мене, я пробувала джинсову тонку, не підходить мені. Для мене універсальна голка — це трикотажна. Трикотажна шміци. Плюс, що ще хотіла сказати. Кожен шовчик я відрізаю з одного і з іншого боку.
З іншого зараз відріжу. Закінчую і роблю точечну закріпку. Не вперед-назад, а точечну закріпку. Виставляю на машинці дрібнесеньку, саму-саму дрібнесеньку, і роблю закріпочку. Ось так. І тоді всі шовчики будуть акуратні. Туди-назад я не роблю, так як це займе дуже багато міліметрів, буде кидатися в очі. Ну, мабуть, і все, що хотіла сказати. Закінчила, дівчата, я з полями. Будемо тепер зшивати. Дивіться, що один, що другий. Є отакі нюанси, які треба зразу попідрівнювати. Відразу ж треба підрівнювати. Підрівнюємо. Тут також, нагадаю, ось тут на цих шовчиках можуть бути такими трикутничками. Ми також його підрівнюємо всі. По всіх, по всіх, по всіх. Ну, а тепер нічого складного. До якогось одного із шва, так як їх у нас 4, під'єднуємо, так як вже порівняємо. Приєднуємо один ось цей шов, де з'єднуються наші поля, до любого. І заколюємо. Заколюємо і пришиваємо просто звичайною стрічкою пришиваємо по кругу. Ось так я роблю один. Зараз приколю, а потім інший. Я заколола і просто прокладаю стрічку. Ось, дівчата, такі дві шапки. Шапки, капелюшки, навіть не знаю, як їх правильно назвати. Ось дві вже готові. Тепер нам треба оцей шов. Його ми зараз будемо закривати кіперною стрічкою. Можете, якщо навіть можна зробити різнокольорове внутрішність, Зовнішня сторона і внутрішня сторона. Якщо різнокольорова, або навіть не різнокольорова, ви можете любим кольором, так як воно все рівно піде в підгибку, буде всередині воно, ви можете навіть зробити не чорну, а можете червону, контраст можете зробити. Але єдине, учитуйте, що при стірці, щоб вона у вас не полиняла. Так що у мене чорне до чорного, воно не полиняє. Тепер ми шов в шов пришиваємо кіперну стрічку. Цей кінчик ми залишаємо вперед, а потім, уже як будемо підходити до кінця, ось так, як будемо підходити до кінця, надіюся, що видно, будемо загинати і зверху прикриємо оцей кінчик наш. Чорне на чорному, не знаю, чи гарно вам видно, але надіюся, що видно. Тож приступаю до цієї стрічки, яку ми тільки що закінчили. По краю цієї стрічки ми пришиваємо кіперну стрічку. Ось так по кругу. Ось наш негарний шовчик. Бачите? Поки що я його не підрізаю. Кіперну стрічку накладу і далі покажу, що робити далі. Хочу зблизька показати, як прикладаю кіперну стрічку. Дивіться, шов, шов. Так, прикладаю до шва і по краєчечку прокладаю стрічку, тим самим прикриваючи це все. Ось, дивіться, дівчата, закінчую по кругу йду кіперну стрічку. Ось так її підгинаю, завертаю. Ось так виходимо. Що я роблю далі? Дивіться, мені стрічечку цю потрібно відігнути, щоб оцей припуск трішки зменшити, трішки-трішки зрізати. І потім ми ось так відгинаємо і проходимо по краю кіперної стрічки. Ось тут прокладаємо стрічку. Оце все зараз ножницями акуратно, акуратно, акуратно підріжу.
Так, по кругу. Дивіться, щоб не зацепити кіперну стрічку. І потім, дивіться, як вона менша, ось так проходимо по краю кіперної стрічки вже. Зараз це все я зроблю і покажу вам результат. Ось, дівчата, одну я вже закінчила, можу вже вам показати. Ця у мене ще тільки підготовлена, щоб кіперною стрічкою мені обробити. До неї я підготувала ось стрічечку, підготувала до неї. А ця вже готова і можу на прикладі показати, яка буде. Ось так кіперною стрічкою все-все це оброблюється. Ось так по кругу. Весь шов, який негарний, ось він підрізаний. Весь шовчик отак загортаємо і проклала я стрічку. Тож, з лицьової сторони, ось так воно виглядає з лицьової сторони. А так як воно відгинається, то і стрічки в нас кіперної, закріплююча кіперну стрічку, та що держить, її не видно. Ось такі шапулі у мене получилися. Получилися у мене, получиться і у вас. Слідуючий майстер-клас я буду знімати бежеву теплу шапку. Так як чорну я вже швиденько не встигла зробити майстер-клас, бо мені треба було його бігом відшити на продаж. Ці дві також вже ждуть своїх хазяїв десь в містах України. Дякую вам за перегляд, дякую за лайки, за підписку. До нових зустрічей!